У гості до Бердичева знову з'їхалися усі прапори Житомирщини борцівської. У спортивній залі двадцять шостої Бердичівської артбригади пройшла першість області з вільної боротьби. Цього разу за перемогу у змаганнях боролися вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого років народження. На килим, окрім господарів першості, вийшли представники шести борцівських шкіл. І тут підопічним Віктора Руса та Віталія Артелемейчука довелося несолодко, адже проти них виступили суперники не лише з Новоград-Волинського, Коростеня, Любара та Ємільчина, а й таких визнаних шкіл, як Малинської та Олевської. Бердичівляни виставили на змагання дві команди по десять спортсменів у кожній. Особливу надію тренери покладали на Володимира Величка, Артема Кабанця, Владислава Пойдіна, Володимира Сіромолота, Дениса Загребіна, Андрія Петренка та Романа Стаднійчука. Кожен із них у ваговій категорії від сорока двох до ста кілограмів мав заробити заповітні очки, що у сумі дозволяли команді посісти те чи інше місце. Із цим завданням юні бердичівські борці впоралися на оцінку добре. За підсумками виступів команда «Бердичів-один» здобула бронзу першості. Другими на змаганнях стали гості з Малина, ну а переможцями – борці з Олевська.